Кам'янецький переїзд закрили на невизначений термін. Причиною називають капітальний ремонт платформи. За словами залізничників, вона знаходиться в аварійному стані. Попри те, що поїзди тут не зупиняються ще з 10 грудня, будь-яких ремонтних робіт на ділянці полотна поки не видно. Замість Кам'янецького переїзду пасажирам пропонують користуватися станціями Хмельницький та Речовий ринок.
І звернулись до нас з листом про погодження того, щоб закрити зупинку потягів біля Кам'янецького переїзду поряд з ринком Ранковим. Ми категорично заперечили такому закриттю цієї станції.
Хоча підземний перехід під коліями на вулиці Будівельників діє з листопада, саму станцію в експлуатацію не ввели й досі.
Що в експлуатацію там на вулиці Будівельників здали тільки пішохідний перехід під коліями, а саму станцію в декларації інспекції архбудконтролю не зазначено, що вона здана. Таким чином, взагалі потяги там здійснюють сьогодні зупинку.
З цими запитаннями ми звернулися по телефону до дирекції пасажирських перевезень Жмеринського відділення Південно-Західної залізниці. Там пояснили, що Кам'янецький переїзд закрили з питань безпеки. Про терміни поки нічого сказати не можуть.
Это же мероприятия, связанные с безопасностью и пассажиров, и поездов. Оно есть. Мы оповестили заблаговременно, должны были приступить к ремонтным работам. Но начался огромный снегопад, сейчас все завалено. И мы только расчищаем и смотрим все время, меряем платформы, чтобы они не сдвинулись с приближением к поезду и не наделали беды, потому что людей там высаживать так точно сейчас нельзя.
Підприємці та відвідувачі ринку Ранкового, що поруч з Кам'янецьким переїздом, обурені, адже такий крок Укрзалізниці негативно впливає на торгівлю. Сюди приміські жителі привозили багато сільськогосподарської продукції.
Но дело в том, что сейчас в преддверии Нового года, когда много людей приезжают сдавать сельхозпродукцию, и им это выгодно, то есть сейчас получается, что ну, как вроде маленькие неудобства, и в связи с этим мне бы желательно, мне бы лично, как рядовому жителю, мне бы желательно, чтобы остановка была и здесь, и там.
Процентів 20 клієнтів ми потеряли. Там на коло тої Європи виходять, а сюди йдуть продавати.
Міський голова Сергій Мельник направив звернення до керівництва Укрзалізниці з проханням прискорити виконання капремонту і поновити зупинку потягів на Кам'янецькому переїзді.
Для тих, хто приїжджає на речові ринки і працювати, і купувати товари, це позитив. А те, що закрили зупинку на Кам'янецькому переїзді, то це негатив, і ми його не погоджували, і його будемо прикладати всі зусилля, щоб відновити.